На полях саміту АСЕАХ у Малайзії зустрічалися державний секретар США Марко Рубіо і Лавров. І там вони говорили про те, як же ця війна може закінчитися. Ви знаєте, що відносини Трампа і Путіна останнім часом не найкращі. Трамп активно критикує Путіна за те, що той фактично водить його за носа і говорить Трамп це публічно. Так от, сьогодні в Малайзії Лавров і Рубіо обговорили, що ж може бути далі. Держсекретар США заявив, що Трамп дуже розчарований відсутністю більш гнучкої позиції Росії саме щодо війни в Україні. Тоді як США хочуть напрацювати чітку дорожню карту завершення війни, каже Марко Рубіо, але нам це не дає Росія робити. І повідомив, що Лавров під час зустрічі, яка тривала приблизно одну годину, запропонував новий та інший підхід щодо російсько-української війни. І каже, я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту Трампу. Більше деталей Марко Рубіо не наводить, але, ну, справді інформація інтригуюча, що ж, власне, такого придумав Путін, як вони там з Трампом торгують за нашою спиною, нашими життями, нашими територіями. Хотілося б знати подробиці, тому дуже сподіваюся, що все ж таки американці повідомлять про те, який же новий план у Путіна щодо завершення війни, і якими ж можуть бути ці гарантії миру. Ну, хоча гарантії миру від Путіна виглядає доволі дивно. І тепер давайте трішки детальніше пройдемося по заходу, який сьогодні відбувався у Римі. Я її попередньо обговорював із Володимиром Фесенком у себе на каналі, ви, певне, дивилися вже це відео. Ми говорили про концепцію цього заходу. Ну а зараз вже відомі перші деталі, результати. Так, це навіть не наслідки, це результати, і це дуже приємно відзначати. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на конференції з питань відновлення України у Римі оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України на суму десять мільярдів євро. Цей фонд заснували Є С, Італія, Німеччина, Франція та Польща. Хоча ці країни є членами Є С, тому виглядає це трішки дивно. Але що сказала Урсула фон дер Ляєн? Я особливо рада оголосити сьогодні про створення Європейського флагманського фонду для відновлення України. Черговий фонд, вибачайте, не можу не прокоментувати це. Найбільшого у світі фонду акцій для підтримки відновлення. За її словами, разом з приватним сектором цей фонд дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Направду скажу, я позитивно оцінюю такі заходи, вони потрібні для того, щоб акумулювати гроші для України, тому що питання з відновлення, воно актуальне і сьогодні, не лише воно буде актуальне після завершення війни. Хоча, як каже, бачите, економіст, Путіну потрібно буде майже дев'яносто років, щоб захопити всю Україну. Ну, знову ж таки, то просто прорахунки, не будемо брати це за базу. <clears throat> Але врахуємо. Так от, відбудова та модернізація України буде коштувати Україні один трильйон доларів на період у чотирнадцять років.
Чому такий період взяли в уряді? Цю інформацію, до речі, повідомив Денис Шмигаль, коли вмикався по відеозв'язку на цю конференцію. Я вам зараз достеменно пояснити не можу, але ну, взяли от такий самий період, і е, також Шмигаль говорить про те, що концепція українського уряду передбачає створення двох фондів в розмірі один трильйон доларів, які передбачатимуть відбудову та модернізацію. По-перше, це фонд «Україна» на п'ятсот сорок мільярдів. Він буде формуватися за рахунок конфіскованих російських активів, спеціального податку на експорт російської сировини. Ну, хоча, як на мене, про конфіскацію російських активів говорити завчасно. Другий фонд – це Європейський структурний фонд на підтримку України обсягом чотириста шістдесят мільярдів доларів. За словами Шмигаля, це буде платформа для інвестицій європейського приватного сектору в українське виробництво. Але як сьогодні приватний сектор буде інвестувати в Україну, коли по Україні прилітає понад сімсот повітряних цілей впродовж однієї доби, для мене це загадка, тому що справді потрібно спочатку припинити вогонь, як то сказав Кіт Келлог під час зустрічі із Зеленським. Говорили, звісно, і про припинення війни. Деякі навіть контракти були підписані під час цього заходу. Він, до речі, триватиме ще і завтра. Щодо залучення фінансової підтримки України на двадцять шостий та двадцять сьомий роки, тому що Європа вже будує плани, що нібито війна триватиме наступні ще два роки щонайменше. Шмигаль повідомив, що Україна пропонує європейським партнерам інвестувати в європейську оборону через співфінансування української армії. Що він говорить? Це, друзі, дуже важливо для розуміння об'єму видатків, які необхідні для фінансування Збройних сил України. Військові видатки зараз складають сто сто двадцять мільярдів доларів щороку. В умовах миру і без врахування виробництва зброї утримання українського війська коштуватиме п'ятдесят мільярдів євро на рік. Колосальна цифра. Розраховуємо, що половину цієї суми забезпечить Є С, а половину, мовляв, ми. Ну, хоча і з половиною буде непросто, якщо війна закінчиться. Також він повідомив, що Україна отримала від Європейського Союзу один мільярд євро за рахунок російських заморожених активів. Це також дуже важлива інформація. Ви вже чули неодноразово про те, що Україна отримає в цьому році п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Але не всі гроші ми отримаємо цього року. Започаткована нами разом з Великою Сімкою, каже Шмигаль, ініціатива ЄРАЙ працює. Від початку року Україна вже отримала понад вісімнадцять з половиною мільярдів доларів за рахунок саме цих російських заморожених активів, доходів від них. І кошти, каже, ми направляємо на стійкість України та швидку відбудову. До речі, ці гроші нам дозволили використовувати і на озброєння. Але не всі п'ятдесят мільярдів доларів ми отримаємо цього року, швидше за все, частину будемо отримувати ще і двадцять шостого року. Крім того, Нідерланди сьогодні оголосили про виділення трьохсот мільйонів євро на відновлення та зміцнення України у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Британія Також підтвердила надання Україні двосторонньої допомоги на суму до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. І також британці разом з Україною підписали дуже цікавий контракт на постачання ракет для протиповітряної оборони від компанії Thales. Велика Британія поставить Україні понад п'ять тисяч ракет П П О на суму майже три мільярди євро. Але угода розрахована на дев'ятнадцять років. Період дуже великий. Тому я кажу, планування зараз таке далеке, горизонти дуже далекі у Європи. І ця угода стала найбільшою для України, укладеною за підтримки експортно-кредитного агентства. Ну, розповідаю, що це за схема. Британія виділяє кошти для України, за ці кошти ми купуємо ракети у Британії. Колись будемо розраховуватися. Вона забезпечить, ця угода, роботою сімсот працівників оборонного виробництва компанії з Белфаста та створить додатково двісті нових робочих місць. Також британський уряд, як я вам сказав, повідомив про виділення нам допомоги у сумі триста двадцять вісім мільйонів євро наступного року, а ще дванадцять Лондон виділить на програму реформування урядування. І Дональд Трамп також створив інвестиційний фонд для України. Про це повідомив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, який вмикався відеозв'язком на цю конференцію. І каже, що завдяки раціональному макроекономічному управлінню та потужним іноземним інвестиціям економічне майбутнє України буде набагато сильнішим, ніж минуле. Інвестиційний фонд реконструкції є ключем до відкриття цього рясного майбутнього, сказав Бессент, фонд Дональда Трампа, який очолює Дональд Трамп. Що примітно, друзі, треба зазначити, справа в тому, що Америка буде контролювати надходження інвестицій в Україну, аби в Україну не інвестували ті країни, які допомагали Росії вбивати нас. Я вважаю це абсолютно правильним. Бессент на цьому також акцентує увагу. Тому можемо вітати ініціативу Дональда Трампа, лише питання зараз про те, а коли припиниться вогонь, тому що до того моменту, допоки не припиниться щонайменше вогонь в Україні, інвестувати сюди навряд чи хто буде в таких величезних масштабах, як то каже Денис Шмигаль, він малює фонд в один трильйон доларів. Ну це космічна цифра. До прикладу, щороку ми мали б отримувати за його прогнозами інвестицій приблизно, ну так, десь мільярдів вісімдесят. Направду, це просто непідйомна сума для економіки України. Тому я не знаю, хто як рахував, тому що ми такі гроші просто фізично освоїти не спроможні. Це дуже великі гроші для української економіки. Але менше з тим, ми від них, звісно, не відмовляємося. Також говорили на конференції про військову допомогу іншу для України. Країни Європейського Союзу не хочуть передавати Україні свої системи «Петріот». Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Звісно, його не було в Римі, але він про це повідомив. І каже, батареї «Петріот» доступні у багатьох країнах Європи, але ніхто не хоче розлучатися з ними. Натомість Є інформація про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина готова придбати системи протиповітряної оборони «Петріот» у США та передати їх Україні. Яке замкнуте коло. Американці розповідають про те, що вони не хочуть передавати безкоштовно. Німеччина говорить про те, що вона хоче купувати і передати Україні. Але ніхто не продає. Ну, от знову питання, як кажуть, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, що відбувається. Ну, я вбачаю, що Трамп просто затягує цей процес. І також Мерц підтвердив, що минулого тижня просив Трампа поставити «Петріот» Україні та додав, що ще не вирішено, чи буде здійснено постачання. На жаль, Трамп розмірковує.
Ну і з приводу того, того, пробачте, наскільки, скажімо так, інші видання також аналізують останні заяви від Трампа і загалом те, що відбувається в Америці щодо відношення, щодо ставлення до нашої держави, щодо фінансування, включно країн НАТО. Далі будемо розповідати вам більш детальніше, що дописують у виданні сі ен ен.
Так, зокрема, сі ен ен пише, що Трамп досяг угоди про постачання американської зброї Україні з фінансуванням НАТО. Тобто, як то кажуть, заключи, е, готовий, напевно, заключити черговий peace deal, що, е, власне, як в нього фактично, ну, от його в словниковому наборі, в нього постійно то якісь, ну, угоди, угоди, то прекрасні угоди, то торговельні угоди, то ще щось. І от начебто чергова угода, тому що НАТО фінансує, гроші йдуть Америці і американську зброю можна постачати Україні. Ми надсилаємо зброю до НАТО, НАТО оплачує цю зброю на сто відсотків. Ми збираємося надсилати ракети «Петріот» до НАТО, а потім НАТО їх розподілить, повідомив Трамп. Він також пообіцяв зробити в понеділок важливу заяву щодо Росії, не уточнивши деталі. Я розчарований Росією, Анна про це щойно говорила, буде важлива заява щодо Росії в понеділок. Ну, власне, не хочеться якось говорити нецензурні речі. Багато ми вже цього чули і, до речі, наша глядачка, і не одна тут постійні глядачки наші пишуть, що, відповідаючи іншим глядачам в коментарях, що, типу, оці всі позитивні якісь реляції Трампа в бік України, це все абсолютно може бути тимчасовим явищем. І, як пише одна з наших глядачок на нік Паляниця, наша пані Ірина, постійна наша, давно вона вже з нами, то вона пише, що е, <laughs> хоч сьогодні Путін може зателефонувати Трампу, насипати у вуха, і Трамп знову змінить риторику вкотре, як він змінювати її може буквально щодня. Ну і, власне, ще, як пише Reuters, Трамп піде шляхом Байдена для відправки зброї в Україну. За цією програмою постачала зброю Україні попередня американська адміністрація. Президент США планує от використати це, власне, про ці от президентські повноваження і е, так зробити це, як е, робив і Байден. Але знову ж таки, от Про, про це ми щойно говорили, що триста мільйонів доларів – це, це небагато, віднос, відверто кажучи, це небагато. Так само, як він говорив, дамо вам десять ракет «Петріот», щоб ви там захищалися ними. Ну і, власне, ну що тут, що ще про Трампа можна сказати? Він як отой флюгер на, на вітрі, звідки вітер віє, він туди крутиться. Ну, тобто, а, і нині, ну, власне, дивимося на дописи Білого дому, де Трамп в костюмі Супермена, там єдиний промінець надії. Немає надії, затягло хмарами американське небо з таким президентом. Ну, тобто, він же не тільки там, окей, він хоче зректися України, бо Україна далеко, як він казав, між нами і Росією є чудовий океан. Але насправді така політика, вона ж веде до певного ізоляціонізму і Америку саму. І це ж зовсім не про Great Again. Ну, а тим часом Німеччина готова оплатити дві американські системи «Петріот» для України і ракети до них. Про це знову ж таки говорив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що у Києва є позитивний діалог з Трампом щодо десяти «Петріотів». Німеччина готова оплатити, і з цим є домовленості дві системи, Норвегія одну. І є домовленості із норвежським прем'єром, сказав Володимир Зеленський. Ну, хочеться дійсно, щоб якомога швидше це сталося, адже до біса летить всього, зокрема і на Київ, і на різні регіони України. І е, дивитися на ці, так би мовити, занепокоєння наших західних партнерів е, важко з підвалу, до речі. От я сам неодноразово спускався, коли щось летіло, от з підвалу воно так якось не видно навіть тих занепокоєнь, тому що от, е, горизонт огляду, він звужується доволі сильно. Ну, а що ще є трошки з міжнародного? В Росії заберуть її заморожені активи, якщо Путін не заплатить мінімум п'ятсот мільярдів євро компенсації за відновлення України. Про це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Росія має заплатити за цю шкоду. Поки цього не сталося, Росія не повинна і не матиме доступу до заморожених російських активів. Росія сто разів у всіх своїх цих псевдомеморандумах підкреслювала, крім денацифікації, оці маячню не хочете навіть говорити, про те, що Україна має визнати відмову від претензій і жодних репарацій русня сплачувати не хоче. Скільки можна товкти цю воду в ступі? Як із, як із Таурусами. Фрідріх Мерц до того, як обійняв цю посаду, він був більш рішучий, він говорив, що не проти. Потім уже став говорити, що якщо партнери дозволять. Потім уже став говорити, пам'ятаєте, Пісторіус сказав, що питання не розглядається. Потім Мерц сказав, що питання розглядається. Так і ви ж, наші шановні партнери, будьте активнішими. Росія не збирається нічого платити. То віддайте Україні ці кошти, хай вона використає їх на відбиття російських атак. Ну, а решту, можливо, і на відновлення, якщо до того відновлення, так би мовити, доживемо. Бо з такою тенденцією, коли Терористи єднаються проти навколо країни-терористки, а демократичні країни спостерігають із-за куточка, як одна відносно невелика країна опирається величезному терористу, то воно так працює недовго. Все ж таки Україна, Україна фактично жива не завдяки, а всупереч.